Вітаю вас, дорогі мої друзі! Будь ласка, переглядайте, дуже вас прошу, рекламу. Частина цих грошей піде для наших хлопців на ЗСУ. Сьогодні ось пропоную вам булочки і рецепт корзинки я зробила з дріжджового тіста. Булочки дуже смачні. Тут заварний крем всередині, але робиться нічого сложного. Такі смачні, запашні, крем такий, ну, класний. В общем, раджу вам подивитися, як я це робила. А може, комусь і сподобається цей рецепт. Починаю з крема. Беру цукор, яйце. Тут можна на крохмалі робити. Сіль додаю на крохмалі або на борошні. Ну, я сьогодні додала борошно. Все напишу, скільки чого я поклала. Розводжу молоком. Холодним, звичайно. Все це так розбавляю і ставлю на вогонь, хай заварюється цей крем. Отак появилася перша булька, сразу я не виключаю. Ще так з півхвилинки, щоб добренько взялося. Помішую, не відходю. Дуже швидко, легко тут нічого робить. Заварила все, переклала його плівкою, накрила, щоб курочка так не бралася. І все. Миску можна так поставити, а можна в холодну воду поставити, щоб швидше остило. Так, починаю тісто. Беру дріжджі, розводжу в молокі, додаю трішки борошна. І так хай воно постоє хвилин 5. Цукор, 2 яйця беру, сіль обов'язково, розтоплене масло або маргарин, олію, ванільний цукор. Все це розмішала і додаю оце молоко з дріжджами. Все. Поступово додаю борошно. Тісто тут таке здобне, смачне тісто. Солодке, м'яке.
Розмішую сразу оце лопаткою. Тоді вже чувствую, що лопатка не той. Беру руками. На столі додала і так помісила його, знаєте, ну, хвилин, мабуть, 6-7. Додала олії. М'якеньке воно легко міситься. Все накрила, ви бачите, яке м'яке. Накрила зверху олією і ставлю в тепле місто. Хай підходить. Підходило воно в мене 45 хвилин. Я ще раз обмяла його і ще раз. А цей раз взагалі так швидко підійшло, 25 хвилин, і воно вже підійшло, прям дуже підійшло. Ділю його на дві частини, бо так багато тіста, а у мене тут стіл маленьке. Ну, в общем, міста немає в мене. Там є у мене, але там стол нижче і мені невдобно. І так спина болить. А, в общем, ділю на дві часті. Отак розподіляю крем, розмазюкала його. Крем не витікає, не думайте. Все воно пропечеться. Розподілила і отак взяла, звернула. Звернула рулетиком, защипнула все. Таку колбасень зробила. І беру так ниткою, бо як взяти ніж, воно так не буде. Тісто м'яке і воно буде, ну, не так рівно буде різатися. А ниткою дуже. У мене така нитка товстенька, і я раз ниткою. На кусочки. Ото там так вийшло, що не дуже. Два кусочка, два хвостики, ну нічого. Отак. І тепер другу частину тіста також розкатала його і беру крем, розподілила по всьому, скрутила, все, позащіпувала і також ниткою. І дала так оце все, накрила їх і дала їм 20 хвилин постоять. Дивіться, щоб той шов був внизу. Тісто тут добре, смачне.
Хотіла зробити другої форми, а тоді вже пішла по найменшому сопротивленню. Простояли вони в мене <clears throat> 20 хвилин накриті. Тоді отак паличку взяла я, олією смазала і кожну булочку так нажала посередині, прижала, як воно вже розстоялося. Смазала яйцем, духовка 180 градусів. Сразу скажу, випікалися, так я поставила 30 хвилин, але перевіряйте шпажкою чи зубочисткою. У мене вони випікались 22 хвилини. Така на їх оця скоринка зверху, а всередині вони всі пропікаються. Ось, бачите, з цієї порції. Чоловік, правда, дві булочки з'їв. Перевірила я, да, пропеклись. Саме перевіряйте не там, де крем, а ось між ними, оцю прослоєчку. Протикнула все. Вони не сирі, не думайте. От бачите, де ось крем, а там, бачите, все пропеклося, тісто. Так що раджу вам зберегти цей рецепт. А може комусь колись і захочеться зробити щось так, якусь булочку. Так, оце закрутило мені в одному місці зробити корзину з тіста. Ну ось все болить, а я корзину. Ой, ну що мені робити з цією дурною головою? Дурна баба я. Дурна баба. Так взяла миску оце фольгою. Прикрила її всю. Там трошечки кусочок, думаю, ще одірвався. В общем, миску. Любу миску беріть там чи чугунну кастрюлю, ну, таке. Я взяла оцю миску. Так, беру на цю корзину, просіяла борошно. Зважила цукор.
Оце взяла маргарин. Можете брати вершкове масло, я взяла маргарин. Тоді я його підтоплю олію, дріжджі свіжі. Все зважила, можна приступати. Взяла теплу воду, розчинила дріжджі, у воді додала цукор, ванільний цукор. Так, додала я пів ложечки куркуми. Думаю, щоб на смак воно не як, а щоб колір був. Яйце одне беру. Отам я булочки робила так половинку, а це, думаю, смажу. Корзинку смажу. Розтопила маргарин, олійки додала і замішую тісто. Замішую зразу лопаткою. А тоді беру скрибочок і оце скрибочком так все підбираю це все борошно. М'яке таке тісто, воно здобне, трошечки на стіл і на столі. Можна було б нездобне зробити. Ну, думаю, хай воно буде як булочка, щоб можна було ту корзину з'їсти. Не просто таку, знаєте, як сухарь, а щоб вона була здобна. Помісила так я хвилиночок, не знаю, по-моєму, хвилинок 5, не більше. Помісила все і накрила, прикрила, хай підходить це тісто. Духовка в мене там лампочка включена, тому в духовці тепло.
Це таку корзину можна робити на Великодень. Паски туди покласти. Ну, оце так мені загорілося в одному місці. Ну, думаю, ладно, зроблю. Беру оцю фольгу всю обмазую олією. Отут же буде тісто, щоб тісто не пристало. Низ оце у миски все. Ставлю сразу її на оцей противень, де воно буде і випікатися. Тісто, бачите, підійшло, жовте. Це кусочок зразу відділила, це буде у мене дно корзини, думаю, сразу отставлю. А це так розкатаю на полоски. Це, знаєте, я так робила, це у кого діти маленькі, так може їм цікаво. Ну, у мене чоловік, це йому цікаво. Він покрамсає ту корзину з молоком, аж бігом з'їсть її. Ладно, хай їсть на здоров'ячко. У мене стільки роботи, завтра раненько на кладбище поїдемо. Завтра брат мій приїжджає, поїдемо до мами, тоді до тата. А я оце з корзинами. Ну, ладно. Захотілось мені зробити. А мені як оце що замантюриться, так мені хоч що, а я зроблю. Буду падать, а я все зроблю і все.
Я отак беру, переплітаю. Нічого тут трудного немає, ну зовсім. Тоді то в одну сторону, тепер в другу. І так полоски переплітаю, всі укладаю. Взагалі, я дуже люблю дріжджеве тісто, караваї люблю робити, пироги так от такі здорові. Так, поправляю, дивлюся, де мені що. Сама так придумую, ладно. Це ж корзина, треба плести її. Хай так буде. Нічого тут такого сложного немає. Ну, я, знаєте, в житті треба все попробувати. Корзини я вже робила. Маленьку, тільки таку маленьку робила, маленьку, а це взяла вже миску, думаю, ладно, зроблю. Тут тісто добре, смачне, солодке таке. І здоба є, так що корзина з'їсться, як булка, та й все. Отак поправляю, де там що, який хвостик виліз. І роблю ще дно, бо то маленьке, вірніше, тоненьке, треба трошки потовще зробити і прикрити, щоб все держалося.
Ну, цю корзинку так поставила я на розстойку хвилиночок на 20. Не прикривала нічим, так поставила у духовку. Вона 20 хвилин у мене розстоялася. Це тісто осталося, думаю, кудись треба його притулити. Все, 20 хвилин і хай вона розстоїться. Все поправить треба. Розстоялась вона у мене, тепер беру там оце, що у мене оставалося, кажу, жовток, ні, яйце там половиночка там була. Чому? Змащую його, духовка розігріта на 180 градусів. І ставлю, поки вона спечеться. Перевіряю шпажкою. 25 хвилин вона в мене пеклася, оця вся корзина. Ну, в общем, спекла, душу успокоїла я. Трошки присипала кунжутом чорним. І в духовку вперед. Сразу спеклася, і оце дно я так доску поклала, щоб трошки воно сплюснулось. Розумієте, треба дати її повністю, щоб вона була холодна. А вона ще тепла всередині взагалі гаряча, а я вже витягую. Бо мені треба вам це відео показати, змонтувати. Оце така корзинка. Бачите? Одривай, бери, їж. Поклала ці булочки. Ну, в общем, сподобалось. Готуйте, зберігайте рецепт, мої хороші.